Привіт! Гарний шматок м'яса запекти може кожен. Але сьогодні ділюсь неймовірно бюджетним варіантом запеченого м'яса із ось такої некондиції, можна сказати. В основному господині такі шматки використовують на фарш для котлет або на гуляш. Однозначно, це смачніше, ніж ковбаса. Подивіться, хіба ж не результат? Шматок запеченого м'яса ось так виглядає у розрізі з аджикою чи хроном. Це те, що треба. Готується усе, як завжди, просто. Ось такі маю шматки. Це обрізки від лопатки та задньої частини, товщиною приблизно 2-3 см. Загальна вага м'яса 1,5 кг. Їх можна купити дешевше, ніж філе, тому для бутербродів на кожний день саме те, що потрібно. Звісно ж, зайвий жир мені тут не потрібен, тому усе максимально ретельно очищаю від нього. Ось так. Далі ці шматки м'яса потрібно замаринувати, так буде смачніше. Для цього 1 столова ложка коріандру перемелю у ступці, він стане ще ароматнішим. Додам 2 чайних ложки сухого часнику. Якщо немає, додавайте свіжий за смаком. Це, до речі, мій домашній. Подивіться відео, якщо цікаво, як його можна з легкістю приготувати самому. Залишу вам посилання під відео та підказки. Та 1 чайну ложку зверху улюбленої спеції до м'яса. У мене це хмелі сунелі. Тут достатньо є перцю і усього, що потрібно м'ясу, щоб бути смачним. Вона у мене теж домашня. І для пікантності 2 чайних ложки гірчиці зернами. Одразу сіль за смаком, 1 столова ложка та 3-4 столових ложки рослинної олії рафінованої. Вона допоможе швидше розкритись спеціям і м'ясо не буде сухим. Має вийти ось така кашоподібна маса, яку я втираю з усіх боків у м'ясні шматки. Накрию плівкою і залишаю при кімнатній температурі маринуватись на 3 години. Пройшло 3 години. Залишилось тільки запекти усе в духовці. Викладаю м'ясо один на один у вигляді батону і максимально щільно зв'язую його ниткою, щоб нічого не розпадалось. Запікати буду у рукаві, так воно буде сочнішим при температурі 180-200 градусів. Час залежить від загальної ваги м'яса. 1 кг м'яса значить 1 година випікаю.
Мій шматок вагою 1,5 кг, тому 1 година і 30 хвилин. Але у цьому випадку, так як м'ясо не цільним шматком, є ризик, що його пересушиш в духовці, тому запікаю на 10-15 хвилин менше, ніж зазвичай. Рукав не проколюю. Усе, пройшла 1 година і 20 хвилин. Розрізаю рукав для запікання і поки ще гаряче, одразу прикладаю дощечку і зверху гніт. У мене це графін з водою. І в такому вигляді залишаю до повного остигання. Моє запечене м'ясо вже повністю остигло. Бажано його залишити на ніч. Але у мене не вийшло цього разу, бо усі прибігали на запах і вже 5 разів запитували мене, коли його можна буде діставати. Тому розрізаю. В розрізі ви бачите самі, що красиве та пропечене. Якщо згадати, з яких шматків приготоване, то це взагалі шедевр. Запах неймовірний. Звісно, що воно мало довше б стабілізуватись та охолонути. І трохи шматки розпадаються. Але, друзі, це не ковбаса на канапку, на сніданок, до чаю чи із хроном та аджикою. Це не купована ковбаса незрозумілої якості. Смачно, готуйте однозначно. А я усім бажаю смачно їсти, бути здоровими. Усім пока. До нових цікавих відео.